Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні вже середа, і у рамках вернісажу осінніх барв, який проводить цього року Маруся, Марусина скринька рукоділля, її канал, всі покликаннячка на дівчаток і на організатора є під моїм відео. Проходьте, надихайтеся і підтримуйте дівчаток, будь ласочка.
Отже, в рамках цього проєкту я повинна стартувати кожного тижня з новим проєктом, і я цього тижня кубик мені обрав, не кубик, а <laughs> Оленка Боганова. На, на папірцях я собі написала вирішити, коли що буду починати. Далі в мене йде шапочка і шарф з ниточки, яку мені подарувала Оксанка Замуренко, моя глядачка. Отже, ниточка Газал Гала, дуже хороша ниточка. Я розпочала з неї, отже, сорок вісім меринос, двадцять п'ять поліамід, двадцять п'ять поліакрил. М'якенька, класна, тепленька ниточка з такими блискітками, поліамід або поліакрил. Вони мають такі блискітки, але я не можу сказати, що воно е, якось дуже нав'язливо, так? Гарно, акуратно, все мені подобається. Зв'язала я шапочку, зв'язала шарф на машині, машина мені його попсувала, я розпустила. Шапочку я думала, що треба розпускати, що щось пішло не так, але щоб нагадати собі, переглянула відео попереднього сезону вернісажу осінніх барв, в який я починала цю шапочку минулого року. І зрозуміла, що шапочку розпускати не треба, потрібно розпустити лише цю частинку. Тому що е, цього моточка на шарф мені не вистачить, він виходить дуже куций, е, хочу е, такий більшечкий. Щоб був більшечкий шарф, треба зміксувати з ниточкою такого самого, такої самої якості. У мене є ниточка сіра, і цю, і цю Оксанка мені дарувала. Отже, можу зміксувати собі сіру з молочною і зробити такий комплект. Значить, я маю зараз розпустити обв'язочку, ось цю, і сірою ниточкою дов'язати обв'язочкою, і шарф зміксувати з сірої і білої ниточок. Ось що мені е, належить робити з цією шапочкою. Я то переживала, що треба перев'язувати все, а ні. Тут роботи, в принципі, по шапочці небагато, лише перев'язати ось цей патентик. Ну і шарф, якщо дасть Бог, знову сісти за машину, то щось там побавитися і спробувати все-таки зв'язати той шарф на машині. Що далі? Далі те, що вже середа, я ще нічого не починала. Справи, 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 справи. Але, але все-таки щось я розпочала. Тому зараз забираю шапулечку і покажу вам, що ж я все-таки розпочала. Ці ниточки, ви вже бачите, в мене другий тиждень в кадрі, і другий тиждень я забуваю сказати, що мені їх подарувала Іриночка Кабаченко при нашій зустрічі. Іринці дуже дякую. Надихають вони мене цими кольорами, капець просто. Тому залишаю собі з теплими спогадами про, про Дніпро, про дівчаток Олю, Іринку і про коханого. Отже, Що ще хотіла сказати? Ще Іринка подарувала моєму коханому шкарпеточки. Фото я вам обов'язково прикріпляю. Трохи його помучила, щоб він мені пофотографував. Вибрала і обов'язково вам прикріпляю. А стартувала я ось такими малюками. У мене їх є п'ять штучок. Це будуть брелочки. І це буде благодійна ярмарка в сусідньому селищі. Я вам розказувала, що я їздила в Дичків під, під, підзаробляти в сусідній магазин, магазин сестри мого чоловіка, і там її продавець Ліля. Вона дізналася, що я в'яжу, тому що з однієї з покупців ми зговорилися, вона приходила там пункт видачі в цьому магазині посилочок Нової пошти, і вона прийшла забирати, і там були ниточки, і <laughs> я дізналася, що вона теж в'яже іграшки, іграшки лише з плюшу, тому що бавовна довго, вона на це часу не має, і здає їх під реалізацію. Ми так собі переговорили, що я теж в'яжу іграшки, але люблю і ті, і ті, поговорили, розійшлися і забулися. І тут телефонний дзвіночок від Лілії. Добрий день, я дізналася, що ви в'яжете, трохи в'яжу. Буде благодійна ярмарка у Гаївській громаді на підтримку поранених хлопців. Хлопці, які вже мають інвалідність, які чекають на протезування і так далі, і тому подібне. Ліля є одним з співорганізаторів цієї ярмарки. Хлопці теж там будуть. Вони будуть варити, можливо, бограч, можливо, плов, можливо, якийсь шашлик, будуть це все продавати, щоб заробити кошти таким чином. І Ліля попросила кілька дрібненьких, недорогих іграшок, ну, недорогих, щоб вона, щоб люди могли побільше їх купити, тому що люди, на жаль, не мають таких коштів, щоб купувати там по п'ятсот, по шістсот гривень, правильно? Щось дрібне, щоб воно продалося і щоб були кошти. Вона мені закупить нитку і я буду в'язати. Звичайно ж, від закупки нитки я відмовилася, тому що перед поїздкою в Дніпро я трішки прикупила ниточки, я продала котиків, прикупила ниточки, тому що немає що справді в'язати. Ось, і тому ниточка є. І ця ниточка в нас піде зараз на якісь дрібні брелочки. Наприкінці вересня має бути ярмарка, просила хоч би п'ять, десять, п'ятнадцять брелочків. п'ять вже я зв'язала, і п'ять зв'язала моя Аліночка, вона зв'язала сердечка. Я їх маю зараз позакривати, звичайно ж, поформувати, тому що вона швидесенько нав'язувала, бо вже нині поїхала на роботу на цілий тиждень, приїде аж через, через тиждень. Тому вона швиденько мені нав'язала у вільний час, а я все підправлю, по, по, позакриваю дірочки і причеплю брелочки. Ось, зараз я вихідна, зараз на дворі пасмурно, зранку падав дощик, на город я вилізти не можу, в місто мені їхати поки що не треба, тому буду ще в'язати малючків. Прибирати в хаті не хочу, тому не буду. В Настуньки нині день народження, настрій святковий, прибирати не хочеться, тому буду в'язати. Все, відтарабанила і пішла. До зустрічі!
Привіт-привіт! Сьогодні вже понеділок, пора виставляти відео ввечір, а я ще не зняла, не змонтувала і взагалі шапку почала і закінчила в'язати я сьогодні, тому що напав в мене шкарпетковий якийсь настрій і трошки брелочки ще в'язала. Щоправда, я на роботі і брелочки показати вам не можу. Покажу їх вам післязавтра, буду вдома, то відзніму і вже буде в наступному відео, що я там нав'язала, що я встигла. Ще знайшла авокадики, Алінка коли ще в Чорткові вчилася, в'язала для мене на наявність, і вони дуже пригодилися. Я тільки повишивала їм мордочки, причепила карабінчики і все, готові роботи є. Ось, тому ось такі справулечки в мене. Шапочку я мала перев'язувати, розпускати, але ж думаю, подивлюся попереднє відео, в якому я в'язала минулого року цю шапочку, що їй там бракувало, які в мене до неї були претензії. І виявляється, що претензій було дуже мало. Підкот був світлий, а треба було сірий, тому що на шарф не вистачає світлої нитки. І я вирішила комбінувати. І я скомбінувала, і шапочка готова. Ниточки ще не поховані, звичайно, це шапочка а-ля горшечок. Ось така, мені така підходить, мені така подобається. Я люблю, коли я відчуваю на голові шапку, мене не тисне, мене не болить від цього голова, все гаразд, просто мені так подобається. Тому я собі таке зв'язала. Зараз нажму на паузу, мабуть, і одіну цю шапочку. Отже, ось так от виглядає шапуля. Це мій формат, мені це подобається. Я ще раз кажу, вона сидить міцно на голові, вона не продуваема, тому що я змерзлюшка насправді, і так мені добре, і так мені підходить. Тому шапочку я дов'язала, шарф ще буде в процесі. Скомбіную теж білу і сіру ниточку і хочу такий хомут на шию, досить великий. Ем, у вигляді шарфа, мабуть, все-таки. Ось, ось такі справи в мене цього тижня. Е, попрацювала непогано. Е, на городі навіть не була ні разу за цілий тиждень, тому що дощик, то свято, то неділя, то дощик. Е, тому вийшло вдома трішки попрацювати і щось там в хаті, коло хати, якийсь там ремонт напльовується, валіночки в кімнаті, будемо розділяти дівчаток. Ось, тому трішки, трішки є якісь підготовки, їздили, вибирали якісь шпалери. Одним словом, ви розумієте, що таке підготовка до ремонту, який буде робитися власними руками, так? Це не замовив майстра і пішов. Ось, тому клопоту є, хватає.
Але, але пов'язала цього тижня гарно. Я ще трошечки просувала м, жилет Алінчин, і шкарпеточки, і шапочку, і брелочки, тому цей тиждень в мене вийшов реально в'язальний, тому що, кажу, то дощ, то свято, і, а в свято я в'яжу без проблем. Е, тому, тому таке, тому пов'язала трохи. Все буду показувати вже наступного тижня, коли буду вдома, е, або вже буду показувати в заключному відео, мабуть, так буде логічніше. Ось, е, такі в мене справи цього тижня, гарні справи. Е, радію. Якісь там особисті, ті самі нотаріальні адвокатські справи, вони взагалі паршиві, але, але якось буде, перемелиться, мука буде, правильно. Е, ось, всім величезне дякую за підтримку, за коментарі, за те, що дивитесь дівчаток. Я ходжу на їх відео, бачу ваші теж коментарі, і це дуже приємно, що ви підтримуєте. Ви молодчинки, тому що справді часом хочеться кинути все і розумію, що ти робиш це не для когось, це робиш для, для себе, не для вас я в'яжу, не для того, щоб ви мене похвалили, чи поставили мені там вподобайку, чи не вподобайку. Але це мотивує встати і шурувати далі, тому що коли нападає настрій, я нічого не хочу і нікого не хочу бачити, це дуже поганий настрій. І він має здатність перетворитися в якусь депресію, правильно? Тому м- якісь ось такі коротенькі відео, звіти, я себе запевняю, що дівчатка обов'язково прийдуть і подивляться, і, і їм це теж потрібно. <laughs> Ну, я мушу себе чимось втішати і чимось себе піднімати до роботи, правильно? Ось, тому якось так. Всім дякую, всім миру, здоров'я, перемоги нашим захисникам і захисницям і опіки, опіки, опіки Всесвіту, напевно, так? Ось, в'яжіть, розпускайте, пишіть, що ви в'яжете, тому що в мене дуже багато в підписниках і в глядачах не блогерів, тому цікаво буде, що ж в'яжете зараз ви. І чи в'яжете, чи вишиваєте, чи щось, щось ви творите, витворяєте. Тому щось мені пишіть. І я вам відпишу через три тижні. <laughs> Іринка Думенко мені пише, ну, три тижні. Так, три тижні я відповідаю на коментарі. Зараз такий період, що я, я їх читаю. Я їх перечитую частіше, ніж ви собі думаєте. Ось, але відповідати то треба мати настрій, так? Щоб не відповісти там ні про що. А якщо коментар гарний, то і відповісти хочеться гарно. Всім хочеться відповісти дуже гарно. Тому м, чекаю. Як тільки випадає нагода і гарний настрій, то я обов'язково відповідаю, тому що раніше я могла запросто йти собі по дорозі і відповідати на коментарі, настрій був, то зараз цим трішечки важче. Потрібно себе трішки підіймати до настрою. Всім дякую, всім триматися, всім бувайте, па-па-па-па.